Христос Воскрес! А давайте ми з вами розглянемо Мати Терезу як людину, яка прожила все життя, віддавши себе Богові, віддавши людям, віддавши діточкам, які потребували цьому. І я захоплююся нею, тому що вона та людина, на яку я би хотіла в своєму житті бути похожа, щоб я ві- мала вірність таку, як вона, до Бога. Не знаю, скільки вона раз зустрічалася з живим Богом, але віра в неї дуже була міцна і велика. І це, що вона робила в своєму житті, вона робила з любов'ю. І це мені дуже-дуже подобається. І деякі цитати мені подобаються з її життя, цитати, які вона лишила нам. І я маю таку гарну книжечку про неї, і пару цитат, які я хочу вам зачитати, це «Я Божий олівець» вона написала в своєму, своєму, напевно, що записничку чи блокнотику. Це найбільший дар Господній, пише Мати Тереза. І давайте ми зачитаємо. Що для мене є буття? Це любов повні дні, це життя Христа в мені. Що для мене є життя? Я збагнула не сьогодні. Це найбільший дар Господній. Що для мене є життя? Це відповідь на догму схожа, безстережна власність Божа. Господа здобути легко, лиш довіримося Йому, не питаючи чому. Як чин, як чиниш в радості, живеш у святості? Питання Христа як наказ, чи прагну Його, як Він нас. Ісус твоїм і в моїм житті, Він доказ це, доказав це на хресті. Амінь.